Вітаю всіх, Одеса. Не можу вас обійти боком. Якби зараження води пишуть через негоди. Місто Одеса загрожує зараження води, питної води, зараження через негоди, повені, дощі. Так, загроза є, але я не скажу, що це на сто відсотків загроза. Тут не во всіх регіонах, не по всьому регіону. І не всю правду вам на це кажуть. Намагаються уникнути цього. Відразу скажу, наші намагаються цього уникнути, щось з цим роблять навіть. Не весь регіон, не всюди. Тепер в Одесі вдасться уникнути зараження води. Води. Зараження води. Одесі, вдасться уникнути в Одесі. Так. Дивіться. Якісь обмеження будуть на тему води. Щось обмежено буде, сильно з водою пов'язане на цьому фоні. Ну, хай вже якось, аби не заражали. Добре, буде відключення води суттєве. Так, вісімка пентаклів. Буде суттєве відключення води, причому на якийсь період. Ось вам король мечів це випадає. Знову. Буду з цим боротись. Нічого страшного, хай краще так, ніж зараження, любі мої, ви що? Намагаються. Обережно. Знову ж таки, якщо не буде гидоти, ще однієї всякої, вони зможуть шляхом обмежень це зробити. Просто Одеса. Будьте обережні з водою, дуже-дуже. П'ємо тільки бутильовану, запаковану і тому подібне. На жаль.